Це всім тим, хто каже, а де ж ти взяв гроші? Ти ж казав, що карточкою пользуєшся. То щоб не та карточка, то би й толку не було. Ось так гроші беруться. Дивіться, як легко. Ніколай Олексійович, бачите? Врачі, мать його. Коротше, один город вже збризгали. Зараз другий. Бризгаємо спиною до вітру. Проти вітру <laughs> бризгати не треба, бо можна до середини города не дойти. Ще набирай, набирай. Робимо другу дозаправочку. Механізм елементарно простой і надіжний. Отак це все діло виглядає. От де гроші, все, подавай. Оп. І фіксуємо на супернадіжний замок. От там воно є. Не знаю, чи вам видно, воно блистить. Все. Зараз ще цей, і нас ще, по ідеї, трошки лишиться. сто літрів, бачок по шістнадцять, грубо говоря, літрів. Вже тридцять іспользували. Зараз ще тридцять, буде шістдесят. Ще останеться сорок літрів, ще два бачка, навіть чуть більше.
Не останеться сорок. Останеться там ще вообще херня.
Ну,
Воно тут шістнадцять, ну тут влазить його цілих десь, блядь, сімнадцять.
ну що не останеться, все, короче, вибризгаємо.
Ну да.
Ну, саме головне, щоб ви розуміли, щоб їздити на такому, треба займатися такою херньою. По-другому ніяк. Все, работаем.